Якщо у вас вже пристріляні прицільні засоби на вашому карабіні, то виробник запевняє нас, що точка прицілювання не зміниться, в усякому разі надто істотно, і відповідно встановивши сюди стволи, затягнувши кріплення по мітках, можна одразу виконувати стрільбу і влучати у нашу ціль. Ну, зараз спробуємо в цьому переконатись, але для початку давайте трошки продовжимо про обслуговування карабіну у польових умовах. Значить, ствола ми замінили. Тепер ми можемо поставити на місце цівку. Зробити це, знову ж таки, абсолютно нескладно, ось таким чином. І знімаємо затвори з затворної затримки, перевіряємо функціонування карабіну. Спуск виконується, зведення виконується, запобіжник працює. Е, якщо е, на цьому наші дії з карабіном завершені, то ми можемо продовжувати стрільбу. Але у моєму випадку я хотів би показати вам, як можна від'єднати від карабіна його нижню частину, для того, щоб можна було виконувати більш ефективне чищення та змащування внутрішніх деталей карабіну. Зусиллями пальців або якогось невеличкого інструменту треба витиснути ось цей штифт, який поєднує між собою нижню частину карабіну та горішню. І ось ця частина, яка називається ловер, або ж нижній е, ресівер, або ж нижня частина ствольної коробки, вона просто-напросто ось так от від'єднується від карабіну. Будьте, будь ласка, дуже уважні і обережні із цією деталлю, тому що її стінки виконані із армованого пластику, незважаючи на те, що всередині тут сталеві вставки, але в принципі це пластикова деталь, і відповідно треба слідкувати за тим, щоб не відбувалося жодних зайвих механічних пошкоджень або зусиль, які можуть призвести до її виходу з ладу. Тому нижній ресівер, ловер карабіну GROT необхідно берегти. Я рекомендую одразу ж закривати ось цей штифт, ставити його на місце ось таким чином і ніколи не виконувати холості спуски курка ось у такому стані в розібраному, не притримуючи курка пальцем. Тобто, якщо вам потрібно виконати спуск курка, тримаєте великим пальцем курок, натискаєте на спуск і обережненько доводите його до переднього положення. Ось так ми маємо доступ до затвору, до личини затвору, до направляючих у ресівері, і можна чистити та змащувати усі ці деталі ось у такому вигляді. Але інколи з'являється необхідність вийняти ці деталі із горішнього ресівера для того, щоб виконати більш якісне обслуговування карабіну. Як це робити? На військових карабінах GROT ось ця клавіша, яка складає приклад, вона надає доступ до клавіші фіксації всього цього блоку прикладу на ресівері. Він знімається і, відповідно, карабін можна почистити та обслужити. У випадку із цивільними карабінами все трошки складніше, тому що дана клавіша заблокована, ми вже це обговорювали, і для того, щоб розібрати карабін, необхідно зняти із нього приклад. Для цього нам знадобиться невеличкий ключик.
І буквально кілька хвилин нашого часу, а також трошки уваги для того, щоб нічого не загубити. Ось таким шестигранним ключиком нам треба відкрутити ось цей гвинт, який кріпить вставку прикладу у блоці прикладу. Відкладаємо його в бік, натискаємо на кнопку фіксації і виймаємо приклад. Нічого складного тут немає, єдине, треба бути обережним, щоб нічого не загубити. Тепер із набору інструментів, який йде в комплекті до карабіну, нам треба вибрати ось цей шомпол із руків'ям, зазирнути всередину прикладу і побачити у ньому відповідний отвір, у який входить е, тонка частина цього шомполу. Тепер нам залишається натиснути і одночасно посунути блок прикладу униз. Все. Ми натиснули на відповідну кнопку і від'єднали блок прикладу від карабіну. Тепер у нас в руках опиняється зворотня пружина зі штоком, а також, перевернувши карабін, ми можемо вийняти із нього затвор із затворною рамою. І, відповідно, виконати повну чистку та обслуговування карабіну саме таким чином, як це рекомендує виробник. Зауважте, будь ласка, цікаву конструкцію двостороннього руків'я, яке у даному випадку воно не рухається при стрільбі, але воно дозволяє досить гнучко працювати із затвором, причому як з правого, так і з лівого боку. І це реально одна із найзручніших конструкцій руків'я зведення, які мені в принципі траплялись. Також я хотів би зауважити, що усі необхідні інструменти та усі необхідні засоби для чищення та обслуговування карабіну тут уже постачаються виробником у комплекті. І це рідкість, тому що зазвичай більшість виробників зброї на цьому заощаджують, а в даному випадку власник такого карабіну вже буде мати усе необхідне, окрім, можливо, невеличкої баночки збройового мастила, яке доведеться докупити. При збірці карабіну зверніть увагу на кілька важливих моментів. Момент номер один. Якщо ви будете ставити назад затвор, ось у такому положенні, ви спробуєте його поставити у карабін і з подивом для себе з'ясуєте, що він не стає у переднє положення, він не закривається ось у такому вигляді. Це досить поширена помилка власників карабінів GROT, і зарадити її дуже легко. Справа в тому, що затвор треба вставляти у карабін ось у такому положенні. Тобто при повному виході затвору із затворної рами. Ось так, коли ми ставимо його у верхній ресівер, Все працює добре, затвор став на своє місце і повністю закрився. Відповідно, це особливість, про яку необхідно пам'ятати при збірці карабіну. Подальша збірка жодних утруднень не повинна викликати. Штоки з пружиною ставимо на місце, дотискаємо і монтуємо блок прикладу. Зауважте, будь ласка, що більшість деталей блоку прикладу то також виконані із пластику, тому, незважаючи на те, що це досить міцний пластик, але необхідно слідкувати за тим, щоб не прикладати до них надмірних зусиль, які можуть так чи інакше пошкодити ці деталі. Тепер ставимо на місце вставку прикладу. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю вставочку. Її дуже важливо не загубити при подібній процедурі. Я наголошую, що такий спосіб розбірки, він не є штатним для даного карабіну. Це просто особливість, викликана тим, що приклад, складаний механізм прикладу у цивільній версії заблокований відповідно до вимог нашого законодавства щодо мисливської зброї. У військових карабінах GROT і збірка, і розбирання виконуються значно простіше і значно швидше. Ну, але маємо те, що маємо. А тим часом ставимо на місце приклад, знаходимо отвір, вкручуємо фіксуючий гвинт. Я радив би цей гвинтик садити на фіксатор різьби, для того, щоб він надійно сидів на своєму місці. І після цього ставимо приклад на необхідну нам довжину. Нам залишається приєднати нижню частину карабіну, його ловер. Для цього ми висуваємо штифт, який поєднує ловер та аппер між собою. Можуть знадобитись певні зусилля. Невеличким ключиком його можна посунути. Вставляємо ловер ззаду, приєднуємо спереду і фіксуємо штифтом. Все. Карабін зібрано, карабін функціонує і карабін готовий до стрільби. Карабін ем ес бі ес GROT після заміни ствола на шістнадцятидюймовий. Давайте перевіримо, чи це вплинуло на нашу здатність влучати на невеличкій відстані, в даному випадку близько сорока метрів у нас до мішені. І я використаю магазин Magpul PMag другого покоління для того, щоб перевірити, як працює ця зброя із магазинами даного виробника. Пробуємо. Відкриття прицільні сорок метрів до наших сталевих мішеней. Стріляємо. Перевіряємо на менших. Тут добре чутно.
Патрони закінчились. Як бачите, все чудово працює.